Дубайська, м'ясна, а може суші паска. Модні й незвичні для українців страви стають родзинкою святкового столу. Але що про це думає Православна церква України? Митрополит Олександр Драбинко поділився думками для обоз точка ю а. Ми переповідаємо головне. Митрополит каже, Дубай та фісташковий крем не мають нічого спільного із українським Великоднем. Цитую. Ми дякуємо Богові не за Дубай, не за фісташковий крем, а за те, що ми зробили своїми руками або зробили наші ближні на нашій рідній землі. Отже, усі екстравагантні варіації пасок є просто маркетингом, а до християнства подібні смаколики стосунку не мають. Олександр Драбинко нагадав, паска – символ хліба життя, Христа Спасителя, і порадив у церкву нести лише те, що зробили власноруч за родинним рецептом. А ще просить не купувати вже освячені паски у магазинах, адже важлива не сама свята вода, а молитва, з якою людина принесла кошик до храму і подякувала Богові. Вікна вітають тебе з прийдешніми святами і бажають здійснення найзаповітнішої мрії усіх українців – перемоги.